Сьогодні покажу вам свій сніданок, бо всі думають, що в Італії я харчуюсь виключно круасанами. Але перед тим, як спускатися на кухню, я завжди роблю ранкову рутину та одягаюся. Далі я спускаюсь на кухню і роблю свій улюблений ранковий ритуал – заварюю каву. Пам'ятаєте, я розповідала про чай, який звів з розуму всі мої смакові рецептори. Я вирішила замовити і каву. Скільки б спроб відмовитись від кави я не робила, все марно. Тому я вирішила більше не займатися цими дурницями, а краще обрати смачну та хорошу каву. На сніданок сьогодні будуть панкейки з ягодками. Ой, а тут же аромат кави стоїть просто на весь будинок. Каву я п'ю американо, без молочка, без вершків, але півложки цукру. До речі, класна ідея залишити підвішену каву для військових. Панкейки у мене будуть з шоколадним або смородиновим медом та з горішками. Обрала все ж таки шоколадний, до речі, він смачніший, ніж нутелла. Мед теж рідненький, український, з Херсону. І ця сімейна пасіка теж пригощають військових смачненьким медом. Вдома я майже завжди снідаю одна, але кожного разу я накриваю на стіл та запалюю свічки. Роблю це для себе, бо мені так подобається. Я дуже люблю пити каву зранку. Смак лісового горіху, какао та легка гірчинка. Неймовірний кайф. Я переважно п'ю каву вдома, бо тут вона найсмачніша. Сьогодні вечеряємо з друзями в ресторані, збираємось разом. Вирівняла волосся і наношу сухий шампунь, так як завтра не буде змоги помити голову. І розподіляю його руками по шкірі голови. Зараз час одягатися, але спочатку я хочу відкрити один подарунок під ялинкою. У мене сьогодні настрій саме для цього подарунку, тому це ідеальний момент для розпаковки. Влітку написала в сторіс, що хочу додати червоного в гардероб, і подружка відповіла, що варто почати з трусиків. Ви, до речі, помітили, в якому гарному пильнику приходить білизна. Українські бренди – це просто любов. Я ніколи не відчувала себе настільки жіночною і сексуальною, коли одягала білизну. Мережево в поєднанні з червоним кольором піднімають вашу енергію до якогось шаленого рівня. Просто повірте мені. Образ потрібно закінчити аксесуарами, обираю між кільцями або гвоздиками. Всі прикраси в мене від українського бренду Маорі. А тут на очі мені попалась кафа, яку я ще ні разу не одягала. Боже мій, як же сильно мені подобається. Мені зараз дуже подобається багато прикрас на вушках. На іншому, до речі, в мене є дві дирочки, але маленькі сережки я загубила, планую придбати нові. І парфюм. Сьогодні я в нереальному кайфі від себе. Давайте розберемо ось цей ящик, в який накидали просто все підряд. Це коробочка, в яку я маю скласти подарунок для своїх глядачів. Мій мішечок з мішечками. Підставка в ванну кімнату, ремонт майже закінчено, тому сьогодні поставлю її в ванну. В цей мішечок збираю пусті баночки, вже записала відео. Пусті коробки, я їх всі розкладаю і сміття ми сортуємо. Туалетний папір. Що в мене тут далі? Маска і косметичка. Якийсь незрозумілий пакетик. Далі мій пакет з пустими баночками для подорожей. Косметичка з мініатюрками. Це листівки, які мені поклав магазин при замовленні продукції від Elemis. І там ще були шоколадки, до речі, вони дуже смачні.
Пусті пакетики, і ще пакетики, і ще пакетики. А це дуже необхідний хлам. Це запасні гудзики до моїх речей. Якщо в мене загубиться якийсь гудзик або елемент від взуття чи одягу, просто купити в магазині я не зможу, адже воно все брендоване. Це кришка до коробочки, косметичка з сонцезахисними засобами. І ще одна майже нова косметичка, якою не користуюсь, потім подарую комусь. Збираю весь картон, тому що його вивозять завтра. Пшикаю спреєм для скла ящик і протираю його всередині. Я не знаю чому, але він був дуже брудний, я змінювала папір 3 рази. Ну а тепер складаю все на місце. До речі, цей мішечок з мішечками потім ще треба перебрати. А всі гудзики з великого пакету вирішила перекласти в ось такий маленький пильничок. Так виглядає більш охайно. Всім привіт! Мені потрібно розібрати ось цей безлад в моїй декоративній косметиці. Я декілька хвилин дивилась на це все і не знала, з чого почати. Такий хаос в мене буває дуже рідко, але зараз ми живемо в стадії ремонту ванної кімнати, тому маємо, що маємо. Для початку я мию всі пензлики та футляри для пензлів. Далі прибираю всі пусті коробочки з шухляди. Я сортую абсолютно все сміття. Ну а далі виймаю косметику і протираю шухляду. І тепер протираю кожну баночку і ззовні, і всередині. Коли косметика чиста, нею навіть користуватися набагато приємніше. Роблю це я виключно для себе, адже це моя шухляда і нею користуюсь лише я. Але коли в мене порядок у всіх шухлядах, в телефоні, в сумці, мені навіть дихати легше. Порядок в побуті, порядок в голові – це моє особисте правило. Я протираю всі кришечки, всі ковпачки і всі баночки. А ці тіні я вирішила викинути. Картон викидаю в окремий контейнер. Спонжі вирішила перекласти в ось такий мішечок, тому що пластикове пакування мене дратувало. Сьогодні прибираю на кухні та розхламляю деякі речі. Перед новим роком завжди хочеться якоїсь додаткової чистоти. Пшикаю засіб від Profline на всі поверхні та залишаю на декілька хвилин. Так дивно користуватись засобами для прибирання, які мають ледь помітний аромат, бо зазвичай всі продукти дуже хімозні. Поки мій жир відкисає в духовці, я мию деко. Як же мені подобається ця губка смайлик. Навіть прибирати з нею приємніше. Пройшло хвилин 7 і можна мити духовку. Спочатку змиваю засіб водою, а потім протираю сухими рушниками. В духовці, до речі, є режим автоочищення, потім його ввімкну, хочу подивитися, як це працює. Ставлю деко на місце і духовка чиста, а тепер займемося розхламленням ножів. Кольорову дощечку і ці всі ножі я викидаю. Я ними не користуюсь і вони якісь неестетичні. Ці штуки теж в сміття разом з ножами. Цими ножами я користуюся, але з них почала злазити фарба. Тому я вирішила її повністю здерти. Дивіться, як симпатично вийшло. Ось ці ножі я залишаю. Сірими я користуюсь кожного дня, а ножі з коричневою ручкою для м'яса. Ой, забула ще ось такий ножик для відкриття устриць. З ножами розібралась, тепер я задоволена, лопатку в сміття. Ну а після прибирання я завжди йду приймати душ. А точніше, сьогодні буде ванна. Не розумію, чому всі говорять, що пінки від Білов пахнуть цукерками. Вони пахнуть солодко, але дорого. І, до речі, аромат на шкірі тримається довго. У мене ось такий набір малюток, і я їх збираюсь подарувати вам.
Огляд продуктів від бренду Elemis. Почну з трояндового бальзаму. Він знімає макіяж, очищує шкіру та живить її. Особливо це корисно в зимній період. Ензимний пілінг – це продукт бестселер від Elemis. Наношу я його зазвичай перед використанням маски. Він стимулює оновлення шкіри та дуже глибоко очищує. Після використання пілінга шкіра неймовірно гладенька і ніби очищена зсередини. Наступні продукти – це ось такий набір суперфуд, який замовила нещодавно. Ціна цього набору разом як ціна ось цього масла, тому я вирішила придбати. Трояндового бальзаму в мене залишилось менше половини, тому я замовила ось таке масло з кислотами. Я його вже протестувала, функції приблизно однакові, але різниця в тому, що тут є кислоти і воно глибше очищує. В цьому наборі був тонік з фруктовими кислотами. У мене є сліди постакне, і саме фруктові кислоти вирішують цю проблему. Цей крем заслуговує на гран-прі в моїй доглядовій косметиці. Він зволожує шкіру, слугує як база під макіяж, і він ніби підсвічує шкіру зсередини, тому що в ньому є світловідбиваючі частинки. На пальчику дуже видно, як він світиться. Крем для обличчя, який я використовую в своїй вечірній рутині. Мені подобається ефект підтягнутої шкіри після його використання. Боже, тримайте мене семеро, бо запах цього скрабу зводить мене з розуму. Це сольовий скраб-пілінг Франджипані. Крім того, що цей продукт делікатно очищує шкіру, в ньому ще багато масел, які зволожують її. А шлейф аромату, який залишається на вашій шкірі після його використання, доведе вас просто до екстазу. І є два продукти, які я ще маю протестувати. Це трояндова олійка для обличчя, пахне божественно. Але судячи з того, що жоден продукт мене не розчарував, я думаю, що олійка теж класна. І пробник серуму, який мені поклали в подарунок. Для мене ця косметика дійсно працює і кожен продукт викликає ефект вау. Мій догляд за ніжками. Їм я приділяю не менше уваги, ніж обличчю та тілу. Один раз на тиждень я наношу ось такий гель для видалення загрубілої шкіри. Замотую ніжки харчовою плівкою та залишаю на 10 хвилин. Догляд за ніжками зараз удосконалився, тому я записую для вас нове відео. Пройшло 10 хвилин, знімаю плівку та витираю залишки гелю. П'яточки обробляю пилкою для ніг, а потім використовую вулканічний пемза скраб. Ретельно скрабую всю стопу і роблю невеличкий масаж. Змиваю скраб та наношу крем для ніг. Цей крем швидко вбирається, і зараз я надаю перевагу йому, ніж тому, яким користувалась раніше. Нанесла крем і одягаю шкарпеточки. Для нігтів та кутикули використовую крем від Dior. Кремом від Шой користуватися перестала, адже після нього виникало бажання помити ноги, хоча він і зволожував.